Добрий ранок, будні рукодільниці в ефірі. Світла в нас немає, тому я запалила нашу стрічку, як то кажуть. Так, погода в домі, кому цікаво, в нас, це я ще не прогрівала, майже три градуси. Зараз майже три градуси. Прогріти нема чим, бо електрики немає. Що я встигла зробити? Нічого. Нічого не встигла, бо м- ось ці, бачите, друзяки, я їх повернула додому, ну як додому, <laughs> сюди в магазин додому. Бо я брала до себе додому, хотіла їх сфотографувати, щоб вам показати красиво. А, темна погода, електрики немає, і я їх повернула сюди з надією, що може, ну, знаєте, як закон подлості, додому віднесу, сьогодні прийде і скаже: ой, я у вас бачив котика, все, а він вдома сидить. Тому я взяла їх і сюди повернула в магазин, буду виставляти. Не знаю, коли буду фотографувати, тому хто там питає, навіть не питає, а хто каже, чому ти не виставляєш свої роботи, ось чому. Тому що я не маю змоги нормально їх сфотографувати, а все за того, що в мене режим роботи такий, що я повертаюсь, коли вже темно. Ну і, звісно ж, немає електрики, щоб його сфотографувати нормально. Так, що ще в мене на повістки дня? В мене я принесла з Укрпошти посилочку. Це упаковка. Ось ця штучка, зараз я її розпакую, покажу вам. Я там трішечки замовила е, такі пакетики і коробочки. І це все мені обійшлось з доставкою шістсот гривень. Для тих, хто ще до сих пір не знає, ми е, нашу упаковку вкладаємо в ціну, вартість нашої продукції. Ось так. Тобто, якби не було упаковки, ось ця штучка коштувала б дешевше. Ну, не набагато дешевше, а так, в залежності від різновиду упаковки, там є і сім гривень, і тридцять гривень є. Ось так. Зараз я розпакую, покажу вам, повихваляюся. Так, ось я розпакувала. Тут в мене ось такі коробочки. Я одну дістала, вона суперова, її не треба складати, вона сама складається, дивіться. Вона ось тут все, все зроблено так, що ти просто її розправляєш ось так, і вона вже складається. Бачите? Все складається, і тут навіть є стрічка клеєва. Далі я замовила ось такі так звані кур'єрські пакети, маленькі. Це маленький варіант для маленьких іграшок і для шали я мамі передаю. Далі ще я замовила ось такі ось на стрічці різних розмірів, це чотирнадцять на п'ятнадцять. Ось цей варіант дуже цікавий, десять на двадцять. Я взяла просто на пробу, але мені, ну, мені сподобалось. Знаєте, що сюди? Сюди підвісочки та брелочки можна. Мені дуже подобається. Так, ось цей квадратний, цей номер п'ятнадцять на двадцять. Да, і ось тут у нас шістнадцять на двадцять п'ять, великий. Все, ось це все.